Наше заняття сьогодні ми розпочинаємо з привітання, воно нове. Доброго ранку! Ніжки з носиком проснулись, ручки сонно потягнулись, очі просять ще поспати, та пора їм вставати. Дзінь-дзелінь, дзень-дзелінь, геть іде від мене лінь. Ще разочок потягнуся і проснуся я, проснуся. Ну, а ми з вами починаємо наше заняття з психогімнастики. Будь ласка, зараз закрийте всі очки і уявіть собі, сядьте зручненько і уявіть, що ваші ніжки – це корінчики, квіточки, які тримають е, міцно її у землі. Ваше тіло – це стебло квіточки. Уявляйте, що тіло – це стебло квіточки, руки – це листя квітки. Нахиліться вперед і уявіть, що легенький вітерець хитає вас. Потягніться листям до сонечка, потягніться ручками з листям до сонечка. Пограйте з його промінчиками, станьте зовсім стрункими. Уявіть, яка барвіста, барвиста і квітуча поляна з'явилася у нас. Ну, а зараз ми з вами пограємо в гру. Вам буде потрібно вже перетворитися на учнів. Ми вже не квіточки, а дивимось на екран, Данька, і шукаємо літо. Уважненько подивіться на малюночки і знайдіть, на якому малюнку літо. Скажіть мені, що зображено на літньому малюнку?
Корова.
Корівки, ще що ми бачимо?
Пчелиный улей.
Умнічка, вулики бджолині, добре, квіточки, травичка. Все це літній малюнок. Скажіть мені, будь ласка, а ще що зображено на різних малюнках тут?
Зима.
Зима, далі, осінь і весна.
Осень. Осень.
Як це можна назвати одним таким поняттям? Що це? Весна, зима, літо, осінь. Як ми це говоримо?
Правильно, пори року, не пори літа, а пори року. Діти, послухайте віршик. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою і сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. От сьогодні наша тема буде про літо. Літо – найтепліша пора року, коли всі дов-, все довкола цвіте, милують око барвисті квіти, ромашки, волошки, чорнобривці, троянди. А зараз спробуйте відгадати, про які ж квіточки будуть мої загадки. Готові? Я вже підказала вам, що відгадки – це квіти, наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку.
Три квіта.
А як звуть цю квіточку? Ну подивіться, жовта серединка, білі пелюстки.
Ромашка.
Ромашка, правильно знають і бджілка, і мурашка, що звуть квіточку мурашка. Слухай, ромашка, вибачте. А, слухаємо наступну загадку. Хоч і схожий він на дзвоник, та тихесенько стоїть. Скільки я б не колихала, він не дзеленчить. Ну, схожі на дзвоники, як же квітка називається?
Цветы.
Квіти, правильно, але квіти називаються дзвоники. Дзвоники, колокольчики, дзвоники. Наступна загадка.
Они светятся.
Да, сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Ану дивимось на малюночок. І що це за сині квіточки в житі? Волошки, діти, волошки.
Полоски. Полоски.
Волошки, так. А зараз, будь ласка, польова квіточка, волошка. Наступна загадка, я гадаю, що ви її вже повинні відгадати. Що за диво дивина? В житті квітка є одна, палає, мов ліхтарик, червоний кептарик.
Що це за квіти такі червоні? В полі.
Как
Мак, правильно, маки, це маки. Ну і ще одна декоративна квіточка. Квіточка пахуча і червона, і колюча.
кактус.
Ні, Любочка моя, червона квіточка, не зелена, а червона. Це троянда, роза. Троянда. Дітки, щось сьогодні з загадками у нас не пішло. Пригадайте, будь ласка, назви літніх місяців. Перший місяць літа називається, ну, червень, другий зараз місяць, липень і третій
Липень. Серпень.
серпень, правильно. Тобто три місяці літа: червень, липень, серпень. Зараз ми поговоримо про червень. В червні відчуваємо аромат моря та ягід, гарний настрій, підвищується температура повітря, яка дозволяє одягти легкий літній одяг. Наша шкіра радіє від сонячних променів. Літній теплий дощик поливає рослини, які швидко ростуть під впливом вологи та сонця. Влітку після дощику часто можна побачити яскраву. Ану, пригадайте, що після дощика влітку можна бачити? Райдугу, правильно, веселку. В червні достигають полуниця, черешня, вишня. Послухайте віршик про червень. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Ну а зараз, дітки, ми зробимо фізхвилиночку. Нова фізхвилинка, приготували ручки. І показуємо. Хвилька в річці пробігала, на камінчик залітала, потім вниз вона спускалась, там об бережок плескалась, раз на мить лиш зупинилась і у річці розчинилась. Ось наша фізхвилиночка про хвильку. Ну, а зараз, будь ласка, <clears throat> ми говоримо про другий місяць літа. Як він називається, пригадайте ще раз. Зараз як називається місяць?
О, липень! Липень, діти! В липні пахне липа, навколо якої чутно дзижчання працьовитих бджіл. Бджілки активно працюють, збирають із квітів пилок і перетворюють його на мед, а люди качають солодкий мед на пасіці. Смачно, злипаються губи, бджілка закінчує лет, літечко красне і любе. Липень солодкий, як мед. Бачите, який місяць гарненький. Ну і зараз ми поговоримо про останній третій місяць літа. Як він називається? Серпень, правильно, ви побачили, навіть підказка є на малюночку. Назва цього місяця пішла від знаряддя, яким працювали, косили дозріле колосся зернових культур. А в наш час цю складну роботу допомагають виконувати, допомагає виконувати сучасна техніка. Комбайни. Серпень заглянув у садочки та городи, де дозріває багато соковитих фруктів та смачних овочів. Послухайте віршик про місяць серпень. Серпень серпиком збирає, хліба стиглі урожаї, з кошиком до лісу ходить, діткам яблуками годить, сливами й кавунами, зеленими огірками, щоб міцні вони були і як квіточки цвіли. Ну, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Погляньте на малюнок. Дуже уважно розгляньте речі зображені і скажіть, яка річ тут зайва на малюнку.
Рукавички.
Рукавички. А чому рукавички тут зайві?
Бо зараз літо.
Тому що ми коли рукавички носимо?
Зимою.
Взимку, правильно, а на малюночку зображені літні речі. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок. Що ж тут зайве, діти?
Ні. Тінка.
Сніжинка, сніжинка, вірно, бо далі зображені літні ягоди, квіти, медок в баночці. Добре, а ось тут складніше, ну уважненько розгляньте малюнок і подивіться, що тут зайве.
Вентилятор.
Пасхальні яйця.
Ні, вентилятор дуже нам потрібен влітку, а не наверху у кошику. Що там заховано?
Пасхальні яйця.
Яйця, правильно, а яйця коли ми писанки розписуємо? На свято Пасха,
Паска.
Пап.
правильно? Правильно, а Пасха завжди навесні. Ну і останній малюночок, подивіться, що тут у нас зайве.
Шапка.
Пап.
Шапка, правильно, тепла шапка нам не потрібна влітку. Молодці, дуже гарно погралися. Ну а зараз у нас з вами віршик Олекси Ющенка «Щоб швидше ріс». Цей віршик, ви бачите, ми познайомимось з ним за допомогою мнемотаблиці. Нагадую, на кожному малюночку у нас є рядочок надрукований і малюнок, який нам буде допомагати запам'ятовувати цей віршик. Увага! Дивимось на верхній лівий малюнок. Полива під вечір мати огірки і кавуни. Та й роз'яснює хлоп'яті другий віршик. Другий рядочок, дивіться. Швидше виростуть вони. Миттю підбігає Дмитрик до відра, синок малий, третій рядочок, бачите? Далі вниз спустилися. Посміхнувся мамі хід, хитро просить і мене полий. І сміється неня рада. Ну, вставай, вставай. Після цього дощопада буде в нас такий врожай. Ось це віршик за допомогою мнемотаблиці. Ну, а зараз ми пограємо в гру. Я сподіваюся, що ви вже зможете мені в неї довго грати, яка називається «Скажи навпаки». Подивіться, дивимось на малюнок. Береза яка, діти?
Висока.
Висока, правильно, а кущ
Низький.
низький, молодець. Далі. А, один у нас зайчик, який сидить під дощем, який він?
Сум...
Мокрий.
Мокрий, мокрий, а під парасолькою він?
Зонт.
Су, сухий, сухий.
Сухі.
Ось два слова протилежних. Мокрий, сухий. Далі, подивіться, у нас є рожевий шарф. Він у нас широкий. А блакитний який?
Широкий.
Вузь, вузький, правильно.
Кий.
Дивимось далі. У нас є два клоуна. Один який?
Умний.
Сумний, а другий?
Сумный.
Сумний і веселий.
Веселий.
Правильно, молодці. А тут, подивіться, у нас книга, яка вона за розміром?
Низкая.
То книга.
Велика і низька.
Товста книга. Книга товста, а зошит тоненький. Тоненький, товстий,
Тонкий.
Книга товста, а вокруг тонкий.
тоненький. Да, тонкий. Добре, а подивіться, у нас дві тарілочки. Одна глибока, а друга мілка, мілка тарілочка.
Затемно.
В глибокій ми кушаємо яке? Страви і супчики, і борщики, а в мілкій ми кушаємо кашку. А, дивимось далі і спробуємо два протилежних слова сказати.
Морозиво.
Яке воно?
Холодно, холодно, чай, пора.
Холодне, правильно, а чай?
Теплый.
Теплий або гарячий краще, да? Холодний, горячий. Ну, а тут у нас є
Твердий, подушка м'яка.
Твердый,
молодчинки,
Яка?
твердый, мягкий.
молодчиночки ви у мене. Гіря, яка вона?
Вафка.
Важка, правильно, а пір'ячко?
Тяжелый.
Легко.
Легке, молодці. Олівець червоний, який він?
Большой.
Довгий, довгий, а зелений?
Зеленый, маленький.
Але
Короткий, короткий олівець. Добре. Ну, а зараз ми пригадаємо елементи грамоти. І, будь ласка, ми з вами бачимо малюночок, а внизу зображена схема речення. А ну, пригадали схему речення. Перше слово ми записуємо з якої букви в реченні? В кінці ми ставимо <clears throat> крапочку.
великою.
Скільки слів в цьому реченні, діти?
Два. А, три.
Три.
Три, правильно, три слова. Ось давайте складемо речення про сонечко. Що сонечко робить?
Свить.
Як воно світить?
Тепло.
Тепло. Ось у нас і вийшло речення. Сонечко тепло світить або яскраво світить, правильно? Три слова. Дивимось на наступний малюночок. Подивіться, скільки тут слів в реченні вже?
Чотири.
Чотири. Але подивіться, перше слово, воно коротесеньке, воно маленьке.
Чотири.
Я вам його підкажу. Це слово по. По небу. Далі скажіть мені продовження речення. Що там по небу робить?
Хмари.
Хмарини що роблять?
Випуск хмари.
Пливуть, правильно, ось ми і склали речення. По небу пливуть хмаринки. Знову дивимось, скільки слів в реченні.
Чотири.
Чотири. Перше слово коротке.
Чотири.
Перше слово коротке, я вам його підказую. На галявині. Ану подивіться, що там роблять.
Лікають.
Літають. Хто літає? А метелики українською мовою.
Квіти.
На галявині літають метелики. Умнічки, наступне. Хто зображений такий ось? Смугастенький. Хто це? Бджілка. Бджілка. Ану, подумайте, яке речення можна скласти із чотирьох слів. Бджілка що робить?
Є на
Бере мед.
Літає над чим, діти?
точки.
Над чим?
Над чим? На
На квіти.
Над квітами, правильно, бджілка літає над квітами.
точки.
Ну, а зараз ми відправились у садок. Ось наше речення. В садках дозрівають, і називайте мені, що дозріває?
Б.
Вишня.
Так, фрукти і ягоди.
Фрукти.
Ось і вийшло наше речення. У садках дозрівають фрукти і ягоди. Скільки слів?
Шесть.
Шість, правильно, Даня, а шість слів в нашому реченні. Ну, а зараз ми ще раз повертаємось до нашої грамоти, і ми з вами зробимо звуковий аналіз слова літо. Пригадали звуки. Які звуки ми знаємо є в українській мові?
Голосні та приголосні.
Правильно, умнічки, давайте ми визначаємо перший звук в слові літо.
Літо.
Л, Л. Який це звук, діти?
Голосні м'які.
Не Л, Л.
Літо.
Він голосний чи приголосний?
Голосні м'які.
Приголосний, а м'який чи твердий?
Весни.
Л, Л.
Приголосний м'який.
Ви.
Правильно, Даня, приголосний м'який.
Який?
Як позначаємо приголосні м'які?
Ломариси.
Умнічка, Артурка. Далі. Лі. То.
Лі. Лі.
І.
Голосний.
Голосний. Умнічки, як позначаємо голосні?
Ні.
Кружечком червоним. Літ, літ, т, т.
Червоний.
Т. Приголосний твердий.
Ти.
Умнічка, позначаємо рисочкою. І останній звук літо.
Одна. Літо.
Літо.
О!
Голосний червоним кружечком.
Голосний. Молодці. Скільки звуків в слові літо?
Голосний.
Чотири.
Скільки складів в слові літо? Складів, діти?
Я не почув.
Два.
Два, правильно, Даня, скільки голосних, стільки складів. Куди падає наголос? Літо.
Літо.
На який склад падає наголос? На перший чи другий?
І.
На і, правильно, літо. Молодці.
На перше.
Діти, так скажіть мені, будь ласка, про яку пору року ми вели сьогодні мову на занятті?
Літо.
Про літо, про літні місяці. Добре. Літо – це пора відпочинку, коли вам потрібно зміцнити своє здоров'я, набратися сил для навчання в наступному році. Тому я вам сьогодні кажу до побачення. Ми зустрінемося у четвер, як завжди, в звичайний час о десятій тридцять. До побачення, молодці! Відпочивайте!